Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Вчора виповнилась друга річниця смерті кумира дев'яностих, лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Він був відвертим і щедрим на почуття. Його українське серце випромінювало любов до рідної землі, якій він до останнього подиху дарував свої мрії, творчі здобутки та вірну любов. У селищі Благодатному активні мешканці разом із працівниками Палацу культури влаштували вечір пам'яті під назвою «Ти з нами». На заході глядачам показували слайд-шоу із приємними моментами життя Андрія Кузьменка. Діти виконували пісні, переглядали ролики Скрябіна. Галина Максименкова, керівник народного концертного колективу, розповіла про захід та наголосила, що артист назавжди залишиться у серцях своїх шанувальників.
Андрій Кузьменко дійсно людина з великої букви. В його очах була відвертість, в словах дійсно правда і щирість – це те, чого зараз так не вистачає нам, пересічним українцям. І, на жаль, але таких людей дуже не вистачає. І не хочеться казати про нього в минулому часі, тому що дійсно в серцях наших і молоді нашої він дійсно живий. Сьогодні в нас в будинку культури захід «Вечір пам'яті Андрія Кузьменка. Ти з нами».
Захід відвідали більше тридцяти людей. Прийшли ті, кому не байдужа творчість гурту «Скрябін». Діти ділились своєю незалежною думкою про лідера гурту та про його пісні.
З дитинства, якби мені мама прив'язала любов до його творчості, ну не тільки до його, там, до Океан Ельзи, от, взагалі Вакарчука творчості, ну і до Скрябіна Кузьми, тобто. Е, і дуже враж... ну, дуже мені подобалися його пісні, і, і так просто оминути такий захід я, ну, не міг. Все, що ми можемо зробити, це пам'ятати, якби, і все ж таки з кожним разом, кожного року знову ж і знову ж вшановувати пам'ять про таку велику людину.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що це була досить таки патріотична людина. Взагалі, Андрій Кузьменко є досить хорошим патріотом. Він є людиною, яка любить свою країну, поважає. У нього досить хороший репертуар пісень. І взагалі він як людина, тобто патріот, він за свою країну стояв і просто зараз пішла підтримати. Більше було б таких заходів.
Він був людиною із великої букви, мав активну політичну позицію, сміливо висловлював її в інтерв'ю, допомагав бійцям АТО, відвідував їх у лікарнях, рішуче озвучував діючій владі існуючі проблеми країни, записав кілька відеозвернень до депутатів Верховної Ради України. І він, Андрій Кузьменко, назавжди залишиться у наших серцях.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, на-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули.